Всім привіт! Продовжуємо нашу подорож. По Павленках, да? Чи в Павленки? Уже почались Павленки? О, я сам на встречку виліз зараз. Одне питання. Мені прямо чи направо? Наверно, прямо, да? В принципі, давайте з'їздимо прямо. Потім якщо що, в другу вуличку з'їздимо. Ось теж якийсь міні-парк. Давайте проїдемося. Що тут? Бабушон і дідушон березовий. Тоже так можна відпочити. Так, а може, опа, що це у нас? Давайте глянемо, що у нас за пам'ятник. Пам'ятник встановлено до сторіччя геноциду вірменського народу. Поняли? Я навіть не знав і не бачив. Так, ну що, давайте нирнемо зараз ліворуч. Сейчас гляну, може вас чуть-чуть приподнять. Чуть-чуть оно. О. Хотя, та нормально. І асфальт видно вам, любимый. Небо видно. Мирне. Сьогодні поки мирне. Короче, сейчас, сейчас нырнем сюда. Сейчас нырнем сюда. Це просто тут товар жив, я даже не знаю, яка тут вулиця. Зараз десь прочитаю. Так, рівніше. Головне, що тут ніяких воєнних. Так, Шведська. Короче, ми по Шведській шуруємо. Шведська п'ятнадцять. Щоб не було тут ніяких этих воєнних об'єктів, щоб я не, не попав потім в передрягу. Так, що то прямо? Прямо не на тупик. Це провулки тут. Провулок під Дубом. Короче, куча провулків, куча закоулків. Що ви?
О, як я не люблю ці спуски. Може, не будемо. Ну давайте, вже поперся. Дорожники ще розширяють трасу. Це мені напоминає Кобищани, що я як спустився, потім потерявся там наглухо. Та ні, щось дуже крута гора. Надо зменшити обороти. Ого. Фак. Короче, по-шведськи. Шуруємо. Щас, може, десь там дорога є вправо. Та виїдемо знову в город. Фух. Так, що там машинка їхала, остановилась. Підозріло. Так, ладно, давайте піднімемося на гору. А потім будемо или назад валить, или десь в праву сторону буде якийсь виїзд. Бо я ж парень не местный. Нічого не знаю. Там ще я думав проїхатися в той провулок, що за п'ятою школою. Да, чуваку, конечно, заїжджать не очень. Так, ну що, є дорога нам направо. Сейчас гляну. Собака-барабака. Так, не хапани мене. Так. Виїхали кудись. Давайте поїдемо туди. В сторону міста, да? Може, виїдемо там, де я думав? Смисл назад вертатися по той самій тропі.
Короче, Опитная. Вулиця Опитная. Я думаю, що ми виїдемо кудись. Що це в нас? Н. А, навчальний. Неук. Так. Індикатор мигає, значить, ми все знімаємо. Так, я вже хочу десь повернути направо і спуститися вниз. Бо у нас місто все закінчиться, поки ми тут їдемо. Опитна. Опитна сто. Це нас занесло. Тільки що був такий зазор, там я бачив отой возле п'ятої школи чи Д К П Т К, той така многоэтажка височенна. Це, коротше, тут частні сектори. Ой, блін. Не хочеться заїхати в тупик, типу. А воно щось на те й намічається. Бляха-муха, нема тут, походу, поворотика. Да? Чи є? Це ж несправедливо, дивіться, це щось. Вау, подожди, що це вже? Коротше, вже Полтава не закінчила. Уже давно ми не, не в Павленках. Вже виїхали триста раз. О, я так виїду в місто, да, прямо, по прямой.
А что ты такой круг накинул оттуда?
А я туди ж приїхав, я просто тепер хочу назад, щоб не возвращатися, поняв?
Ну тогда тебе полгрека, что, что поедет, ноги нет, а потом на тебя поедет.
О, дякую, да. Та тут ще й притормажувати треба, бачу. Ото чувак пословицю яку сказав.
Каже, що ти такий круг накинув, мов би там виїхав. Та ні, буду, друзі, притормажувати, бо ви що. Я тут костей не соберу. Да, потом гора. Йохан. Підгірна вулиця. Головне, щоб ще й не вискочив ніхто різко. Блін, навіть з гори прийшлось перетормажувати, хоча я рідко це роблю. Так, виїдемо десь на якусь строю. Воу. Сейчас, підождіть. Или второй вариант сейчас вести в руках, или таким темпом їхати. Оце замочок. І серйозний. Кстати, если сейчас мене тут хлопнуть поліціянт, буде весело. Та ні. Мама, не горюй. Так, з Павленками понятно. Які з Кобищанами. Фух. Ого-го. Ех. А если сейчас поставить вас на паузу, лучше перемотайте. Чим мені його монтувати цілу ночь, тим более без світла. Фух. Ой, продукти бачу. То вже місто. Фу, блін. Хорошо, що я не вживав. Уже неділю не вживав пива. Хіба що не на кінці нашої подорожі. Е. Фух. Жить отам внизу, без машини, конечно, не весело. Так. Сейчас, водички. Блін, щось я мало набрав. Фух. А хтось ходить раками так.
Блін. Короче, на Сінной виїхали возле аграрной академии, блядь. Фух. Короче, я думав, що я думав? Виїхали возле аграрної академії, ну вона ще же по-другому називається. Там, де ми їздили за медом. Тільки ми з другої сторони виїхали. Блін, тридцять п'ять хвилин, тільки як виключили світ, світло. Ще не буде чотири години. Так. Набираємо чуть-чуть оберт. Сейчас отхекаюсь. Коль ми в цих краях, можна буде і в центр сльотать уже. На День Незалежності не захотів куди, нікуди їхати. Просто після того я побачив на Половках, які рейди, облави і все проче. По-другому це не назвеш. Не хватало автоматів ще, почтальйонів. То мені перехотілося їхати, дивитися на тупо просто, на тупо просто флажки. Так. Можна сюди зрізати. Ладно, не хочу. Поїхали далі. Так що де що не цікаво, мотайте, вимикайте звук. Все на ваш розсуд. Я не проти.
Хотів, короче, тут звернути. А дівчина на ТЕЦ. Так, давайте зараз цим парком стадіоновським. Ось щось десь картошечка фрі. А, ось де воно. Картошечка фрі откуда пах. Так, кстати, тут багато этих. Ви поняли. Таке слово жорстоке, людолови. Ну, воно таке є, походу. Коротше, тут багато людоловів. І тих, хто роздає квитки безкоштовні. Цирк Шапіто. Так, ну що, фонтан. За лям зелені. Ти будеш колись працювати? Чи ні? А, надо ж на это. На, на реконструкцію ще лям бахнуть. Так, зараз глянемо, що у нас тут тіка. О, давайте ми щас тут чуть-чуть вам стадіончик же надо, да? Бо хтось сказав, його хочуть знести, а менше побудувати чи щось таке. Хтось писав з підписників. Таку махіну знести, це скільки денег. А потім щось менше зробити. Це вообще. Так, оце спонсори, наверное. Команди Ворскла. Полтава пиво даже есть. Вот так, Крас. Короче. Кременчук м'ясо. Ой, в тіньку гарно як.
Так, пролітаємо, да? Так, друзі, всім же мирного неба. І тихої, спокійної цієї неділі. Ну, желательно то всіх неділь. Так, хоча б поки. Хоча б поки цієї. О, тут уже більше людішок. Які вже як мурав'ї повилазили. Так, давайте, всім па-па.